Доброго вечора, ми з України.
Парфкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community і, як завжди, з вами Юра. Друзі, і сьогодні я не сам, а з чарівною Анею.
Всім привіт!
І сьогодні ми розглянемо зимових фаворитів від Ані. До речі, ми познайомилися з тобою на парфзустрічі ще влітку.
Угу.
І ти мене вразила своїм смаком, а також як вдало ти описуєш ароматом. А ще Аня подарувала мені семпл від Енді Тауера. І зараз результат ви побачите на екрані. Дякую тобі за цей семпл, я його розносив, і без тебе б ці покупки просто б не було.
Завжди, будь ласка.
Тому, друзі, давайте не гаяти часу, вмощуйтесь зручніше, насолоджуйтесь феєричною підбіркою від Ані на зиму. А хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, доєднуйтесь до телеграм community, посилання буде під відео. Отож, Анюта, поїхали!
Поїхали.
Дякую, що ти прийшла, завітала на мій канал. Ти знаєш, з кожним героєм відкриваю для себе безліч нових парфюмів. Ми, друзі, з Анею переписувались майже три тижні, і от то в неї не виходило, то в мене якось не було.
Тижні. Угу.
Але дякую, що ти завітала, і я дуже радий тебе бачити на, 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 на каналі.
Дякую за пропозицію.
Окей, ну давай ділися своїми фаворитами на зиму.
Давай почнемо, мабуть, з Шанель. Шанель в варіації Льо. Це мої улюблені альдегіди. Вони неймовірно гарно звучать взимку. Для мене це найкраща варіація з усіх п'ятірок. Її я люблю більше всього, тому що вона більш пудрова, як на мій погляд.
Тобі вона подобається більше всього. Давати гріти флакон у руках, нанось.
Нанось, на, на, нанось.
Впереди новости спорта с Тимуром Шишкановым. Он уже в студии. Здравствуйте, Тимур.
Здравствуйте, Тимур, добрый вечер.
Нанось.
Зараз послухати.
Угу. Клас.
А, Боже, як це добре звучить.
Це не версія не пудре, це просто льо.
Так, це просто льо. Для мене вона пудрова та надзвичайно цитрусова на старті.
Дійсно класно, і ти знаєш, дивлюсь на тебе, і воно дійсно, цей парфюм, продовження тебе. Для мене він дівчачий, з альдегідами не дуже дружу, але тут такі, знаєш, не такі альдегіди, наприклад, як в класичній, або, наприклад, як в Knowing by Estee Lauder.
Угу. Угу, угу.
Дуже носибельні і такий, знаєш, дуже осучаснена версія класичної Chanel.
Так, так. Угу.
Подобається, я б не носив, але на тобі буде просто ідеально. Куди ти його носиш?
Всюди, просто в магазин, на прогулянку з собакою або в театр. Я взагалі не розділяю парфуми на якісь різні події. Все, що подобається, будь-який час, будь-яку пору року. Будь ласка.
Це, це Це правильно. Ти знаєш, і класика в нас завжди буде в моді.
Угу, угу.
Звучить дуже, ти знаєш, от з якимось кор, да? Тобто якийсь в тебе є такий стержень.
Стержень. Угу.
І оцей стержень, він присутній в Chanel Eau de Toilette версія L'Eau.
Чудові. Ще мені, до речі, дуже подобаються ці кофри. Вони матові, дуже тактильно приємні.
Так, і в сумочку.
Так.
Так. Друзі, і від Chanel до улюбленця Ані на зиму від бренду Histoires de Parfums вісімнадцять дев'яносто дев'ять, а в народі його кличуть Hemingway. Ось, знаєш, я знайомий з цим парфюмом.
Угу.
Він мені, ти знаєш, один, з одним вайбом від Spice Bomb Viktor and Rolf.
Spice Bomb, так, так. Але цей мені подобається більше.
А, таке більш нішеве звучання, тому що Spice Bomb дуже класний початок, такий вибуховий, на те він і Spice Bomb.
Угу. Угу.
Але тут такий от, він трошки пригладжений на мій смак, і таке нішеве звучання Spice Bomb.
Пригладжений.
Як тобі?
Мені він дуже подобається через те, що тут, ну, як на мій ніс, overdose ялівцю, а я дуже люблю цю ноту. І в кінці він трошки замилюється вишневим милом. І це так гарно звучить, просто неймовірно.
Ти знаєш, коли ти мені не сказала мило, я не, не думав, що так мило. Зараз я його відчуваю. Дійсно, вишня, мильно і спеції.
М.
Я тут ще такий прям ворог спецій відчуваю. Дуже класна штука на зиму, прям буде вас огортати цим коконом.
Дуже гарний.
Гарнюні, гарнюні, дякую тобі. І знаєш, і чоловіки, до речі, його також полюбляють.
Так, він сто відсотків унісекс, тому, як і всі парфуми.
Тому зверніть увагу, дуже крута штука. І наступна композиція від бренду Molinard, а називається вона Lavande, якщо я не помиляюсь.
Лаванда, так.
Так, окей, <laughs> вибачте, французи. Поважаю цей дім, дуже класичні постройки тут, дуже складно, гарно, у мене був фік і гарний парфюм.
Угу, угу.
Про що тобі цей парфюм, як часто ти його носиш?
Ношу не дуже часто, тому що не завжди хочу відчувати від себе лаванду, але мені надзвичайно подобається поєднання лаванди з шавлією та таким дуже гарним акцентом кумарину та бобів тонка.
Угу.
Він дуже гарний. До речі, він схожий на Lavender Extreme від Tom Ford, але для мене Molinard трошки такий тепліший.
Ти знаєш, якщо от лаванда екстрім від Тома Форда, от слово екстрім, воно передає про що парфюм.
Угу.
А тут воно більш злагоджено. І навіть, знаєш, в мене відсил до Криму, до цієї лаванди.
Є таке, є таке.
Прямо от, це, до речі, відсил до мого дитинства.
І коли ці букети з лаванди, вони продавались на будь-якому кутку, і походи на лавандове поле, і потім мама завжди привозила цей великий оберемок цієї лаванди, він довго стояв, і саме отак воно і пахло.
Угу.
Гарно, парфюмерно, не тільки про лаванду.
Захотілося в Крим.
Так.
Зразу.
Гарний флакон, мені подобається оформлення.
Скло дуже гарне, якісне, дуже гарний колір скла.
Так. Гарна лаванда. І, до речі, лаванда для мене раніше якось так відносився до лаванди, знаєш, типу, але зараз я розумію, що це парфумерний такий смарагд.
Угу.
Вона гарно звучить. Моя улюблена лаванда – це від бренду Paris Monte Carlo Лаванда Романі.
Угу, угу.
Там вона більше смородиною. Вона мені подобається більше, але як базовий парфюм дуже крута композиція, дуже крута.
Угу.
Molinard, ви великі молодці. Прям вау-вау-вау.
Наступний герой — це Chergui від Сержа Лютанса.
О! Зараз буде маленький спойлер, це в мене в виш-лісті.
Буду дублити, тому що ну, це, це не діло, дуже мало залишилось. Я обожнюю його. Для мене це реально такий гарячий вітер, вітер пустелі.
Угу. Яка дівчина в кадрі, такий парфюм.
Це табак, це дуже теплі спеції, сіно, сіно, трави, так, так, так.
Сіно й трави. Я не хотів тебе перебивати.
І трави, так, що я хотіла сказати. Я його обожнюю. Завжди отримую компліменти, гарний, звучить прекрасно, шлейфовий, обожнюю. Хоча деякі кажуть, що вони не шлейфять, але...
Аню, ти нанесла на блотер, мені не вистачало гучності чомусь. Було я ще, ще.
Так? Може, я якось не туди трошки нанесла. Ах, обожнюю.
Ну він, ви знаєте, мені він про спеції і трави.
Угу.
Також дуже хочу, не знаю, як він буде триматися. Як ще з нього з технічними параметрами по стійкості. От.
А стійкість, я багатопшичниця. Я наношу десь п'ять-шість пшиків це на прогулянку.
Угу.
One, two, three, four, five, six.
Есть рабочая зажигалка?
І десь, наприклад, три пшики, якщо я йду в приміщення, де будуть люди.
Метод кудряшки в дії. Але, але, Анют, я підтримую тебе. Я вважаю, що парфуми – це продовження нас.
Угу.
Ти знаєш, мало часу в житті бути скромними. Якщо ви йдете в спортзал або в якесь приміщення закрите, де це не буде, знаєш, порушувати кордони інших, будь ласка, користуйтеся на прогулянку десь з друзями.
Угу.
Вас потрібно, щоб вас ви заяв... Так, вас почули і ви заявляли про себе.
Почули, щоб вас почули.
Гарнюній парфюм в мене номер один з тих, що я в тебе послухав, дуже хочу його собі в колекцію.
Чудовий. Угу. Угу.
І наступний, друзі, парфум, який в мене також був в колекції, а я його дуже добре знаю, від бренду Nasomatto, а парфюм називається Baraonda.
Угу.
Парфюм про алкоголь, перш, ну, на мій ніс, не знаю, що про те, про що тобі цей парфюм?
Це такі трошки п'яненькі яблука, неперевершено гарна троянда і віскі.
Дуже круто. Дуже круто. Блін, це просто нереально.
Віскі і е, ця сама дубова бочка.
Ти знаєш, для мене це якийсь аромат заспокоєння чомусь. От мені хотілося побути в такій дуже затишній компанії з близькими, з якимось глінтвейном, якимось вином.
Угу.
І не хотілося б це носити чомусь на люди, хотілося в колі рідних. Можливо, воно таке класнюче, що хотілося б тільки ділитися з кимось дуже якимось рідним. Куди ти його носиш?
Я ношу, я ношу в бари або кудись на такі, на, на танці, якщо б я танцювала, Юра.
На танці. Ми можемо не вміти танцювати, а хто не скаже, що ми не танцюємо. Тому гарнюні, гарнюні, прям number.
А яка троянда, так?
Дуже круто.
М-м, просто краса, краса.
Мені дуже подобається. І останній в підбірці.
Останній це Мюглер. Це муза в парфумованій воді. Я обожнюю Мюглера, я обожнюю всіх ангелів.
О.
І цей не виняток.
А в мене є парфюм, який дуже схожий на музу. Мені дуже хотілося б, щоб ти його порівняла. Вибачте.
Залюбки.
Five minutes later.
Я швиденько пішов до свого парфгардеробу, і я не купую музу, тому що вона дуже мені схожа на Ані від Нішане. А зараз ми розвіємо моє ствердження, може підтвердимо, чи схожі вони, чи не схожі. Тримай.
Угу. Ну, з цим ароматом я вже знайома. І скажу зразу, що мені не схожі вони взагалі.
Зараз я... У мене просто не було можливості прямо так.
Ані мені більш про таку лимонну ваніль, трошечки підкопчену там десь в кінці, наче як якийсь такий тарт лимонний.
Угу. Угу.
А це більш про такий терпкий ветивер, про пачулі і про горіхове праліне.
Пачулі. Так. Е, ти знаєш, не буду заперечувати те, що ти сказала. Дійсно, вони різні.
Угу.
Можливо, десь трохи в них один, один напрям, але тут дійсно відчувається лимон, лимонний тарт і спецієві. А тут більш відчувається пачулі І, ну, дійсно, ну все, Анют, плюс один до моїх хотілок. <laughs> Розказуй, вибач, я тебе перебив, розказуй, про що тобі цей парфюм, як часто ти його носиш. Я думаю, взимку він звучить просто нереально.
Взимку, взимку це взагалі мій фаворит. Ношу постійно на роботу, кудись там, де багато людей, щоб всі зацінили мій гарний парф.
<laughs> Ні, і мені подобається дуже сильно форм-фактор. Він такий, знаєш, якийсь міжпланетний.
Так, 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 така комета.
І оцей, і цей формат тридцять мілілітрів просто нереальний. Я знаю, що сто отак от стоїть, да, а все одно п'ятдесят також лежить.
Угу, угу.
Гарнюній просто обожнюю. Ну що я хочу сказати під кінець відео. Перший раз в підбірці, коли мені все подобається, я не можу виділити якийсь парфюм, який мені не подобається. Бо завжди в кінці я якийсь, знаєш, такий підсумок даю. Але фаворитів для себе я можу виділити. Звичайно, на третьому місці це... Я навіть їх не можу на місця поставити. Окей, якби їх просто... От що б я хотів з цієї підбірки взяти топ три, це була Baraonda на номеру три. Дуже крута, дуже просто вайб такий затишку кокону. На другому місці це Муза. Прям дякую, що ти мені надала змогу порівняти їх з Ані. І на першому місці те, що я хотів би купити, це Chergui, славнозвісний Chergui. Просто гарний, в тебе гарний смак.
Дякую.
І це не лестощі, це констатація факту.
Дякую, мені дуже приємно.
Отож, друзі, напишіть в коментарях, чи сподобалась вам підбірка Ані. Отож, підписуйтесь на канал, хто не підписав, ставте вподобайки, залишайте коменти свої, ми вас любимо і до нових зустрічей!
Доброго вечора, ми з України.